Не можуть, але лізуть. Росіяни трубою намагаються дістатися в Куп'янськ, ну, щоб, звичайно, захопити його. Таку тактику вони, я вам нагадаю, використовували вже в місті Суджі, а також в Авдіївці, де завдяки трубі вони проникали вглиб наших захисників. Наразі намагаються дістатися міста Куп'янська. А вход в таку трубу знаходиться, до речі, в районі Лиману Першого. І що цікаво, для пересування такою трубою, щоб повністю дістатись до міста Куп'янська, в окупанта займає чотири доби. Ну, використовують там все, що рухається, навіть якісь е, лежанки на колесах, там використовують електросамокати. Головне, щоб в цю трубу влізло. Але такий тріп е, чотири доби, тому в них там вже облаштовані місця, де вони там м, сплять, їдять, е, роблять е, там відпочинок і таке інше. На щастя, друзі, вихід із такого трубопроводу перебуває під повним контролем українських захисників, принаймні так повідомляє Генеральний штаб, а деякі з них вже затоплені, тому кожен, хто там пролазить в цю трубу, перетворюється на мішень. І ще питання взагалі, а чи ефективний такий спосіб? Тому що, за повідомленнями Генштабу, за два тижні операції ворог втратив майже чотириста осіб особового складу, з них двісті дев'яносто безповоротно. Я розумію, логіку росіян, вона в них проста. Ну, не можуть вони напряму захопити місто. Тому і там повзуть, лізуть під землею, в темряві, в смороді, щоб попасти до Куп'янська. Але далі що? Ну добре, вилазиш ти з цієї труби. Місто Куп'янськ, нагадаю, роз, просто розгатили його вже на дев'яносто п'ять відсотків, там руїни. Немає нічого. Навіть гуманітарну допомогу не можна підвести в місто Куп'янськ, тому що а, вже всі дороги прострілюються, а також висока активність ворожих F P V-дронів.